Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні збираємо косметичку на червень місяць. Почну з тональних засобів. Значить, у мене в Project Penny залишився один засіб, і його вже тут зовсім трішечки, небагато. Основний упор буде на нього, але беру ще від Lamel Cloud Matte. Ось такий у мене в номері 02N. Хороший світлий такий відтіночок. Основа рідка і трішечки, бачите, витікає з цього тюбика. Треба просто протирати. От, я давно вже не користувалась. В принципі, наче я не помічала, щоб воно в мене протікало в косметичку. Світленький, гарний засіб. Ось такий. І ще моя нещодавня покупочка. Також від Lamel Flawless Cover. В мене відтінок 02N також, але він світліший. Бачите, аж наче білий. Він на обличчі гарно розподіляється, таким білим не залишається. Більш легке таке дає, як невагоме покриття натурального фінішу, трішки сяючого навіть. І ну, мені також він сподобався, він не так сильно перекриває, як той попередній, і на кожен день, я думаю, буде гарно. В принципі, мені і на літо такий відтінок може підійти. Мені сподобалось, як це виглядає на шкірі. Консилер в мене той самий, продовжую використовувати, також від Lamel, відтінку 03N. Гарний відтінок, великий спонж. Він гарно перекриває все, що треба перекрити. Якщо переборщити з ним, може в складочці збиратися, але можна це поправити. Я і як базу під тіні використовую. От він і фіксується. В цілому непоганий консилер, те саме може навколо різьби цієї протікати. Пудри. Значить, беру три пудри і зараз буду розповідати, що і як. Ця пудра в мене в сумочці і The Hun, вона з SPF невеличким. От. І коли мені треба протягом дня, то я її повторюю, поновлюю, точніше. Якщо так легенько наносити пензлем, то вона вуально лягає. Якщо цим спонжем, то, звісно, вона може бути помітна на обличчі. Ось така від Elen Pro Fix and Blur в білому відтінку. Набираю пензлем, наношу на тональний крем, тому ось ці краї, бачите, маститься в тональний крем. Вона гарно матує, вона дуже так туго спресована, майже не пилить. Я її набираю Або пласким пензлем, таким, або пухнастим, або із спонжем таким для бейкінгу. Ну, в цілому мені подобається. І поки що така буде моя пресована основна пудра. І розсипна пудра також від Lamel лінійки Flawless Cover. Це пудра йде без тальку, але вона непогано матує. Тут є спонжик, пуховка, якою дуже зручно набирати, сіточка. Ну і на обличчі вона буде прозорою. Дрібнодисперсна, ну, дуже-дуже приємна пудра. Я залишилась нею задоволена. Тут не дуже великий об'єм, 8 грамів всього лиш. От, але ці розсипчасті пудри більш економічні в мене, ніж пресовані. Далі переходимо до обличчя. Для такої корекції кремової залишаю ось цей скульптор від Elen Pro. Це саме Sculpture, він в 105-му відтіночку в них один. Непоганий, я не так часто ним користуюсь. От, коли більше трішки часу є, то використовую. З рум'ян залишаю Subliminal, це желейні рум'яна. Дивлюся, зараз вийшли у Glambee. Желейна вся лінійка, значить, дівчат, в мене вони зламалися. Просто лежали, я не користувалася, відкрила і відламалися декілька шматків. Ось так зараз виглядає. І сам уже цей стік, він не тримається, якщо різко потягнути, то буде випадати. Плюс те, що край тепер нерівний, і коли наносиш, от бачите, такі малесенькі шматочки, вони відламуються. Можна все гарно розтушувати, їх змахнути. По тону воно гарно тушується. Це от на руці, якщо та, хто в Єві, може, тестив, чи в якомусь магазині наніс, і все, своч уже не тушується. Я так спочатку і не одразу купила желейні цей продукт. Але я повторювати не буду, мені здається, вони всі такі, ну, він скоріше або повністю поламається, або щось з ним зробиться, аніж його можна закінчити. Ну, в цілому він був по самий край, але не стільки я його використала, скільки він у мене обламався, тому буде в косметичці постійно, поки не вийде з ладу, скажімо так. Для іншого виду контурінгу в мене є ось така палеточка в Project Penny, це Charlotte Tilbury Film Star. У мене в Project Penny лише хайлайтер, але цим скульптором також часом я користуюся. І Ще в мене ось така палеточка від Hourglass. Тут є, лишається в мене рум'яна, хайлайтер і скульптор. В принципі, я іншого брати не буду, щоб по максимуму скористатися нею. Також у мене в Project Pan є ось такі рум'яна від Lamel BB Blush в відтінку Tea Rose 401, і я також на повсякденній основі ними користуюсь. Ще беру в мене, ну, мені подобається цей продукт, постійно в мене в косметичці, це пресовані метеорити від Guerlain, і вони, знаєте, зовсім економічні, зовсім немає витрати, не видно її. Ось так виглядають. Свотч, ми нічого не побачимо на свотчі, тобто це просто буде пудра, але вона гарно лягає і робить ефект фотошопу. На літо я не буду на Т-зону її використовувати, вона гарно під очима виглядає і також мені подобається на периферію обличчя. Що стосується очей, то особливо палеток я не набирала. У мене ось з Project Pan Наташі Денона Mini Retro. Користуюся. Хочу добити ось цей відтінок, тут вже трішки, ну і паралельно деякі інші використовую. Як закінчу його, візьмуся за цей. Мені так простіше, ніж всім одразу чи багато продуктів закінчувати. Також ось цей від Essence в мене відтінок є. Також з Project Pan довго зупинятись не буду, бо там ми детально з вами говорили. Ну і взяла я одну допоміжну палеточку від Lamel Self Love. Це в мене в 402 відтіночку. Ось, ну, тут мені треба ось такий відтінок часом. Має завжди бути в косметичці такий перлинковий. І ось світлий матовий, він дуже шовковистий, тут навіть якісь блискітки в ньому і є, чи це з сусідніх рефілів насипались. Але, знаєте, припудрити десь по віку, розтушувати якусь тушовку. Ну, в принципі, всі інші відтінки тут непогані, це глітер, то я ним рідко дуже користуюся. Так? В основному, все-таки я користуюсь Project Pan, а це так допоміжна. Якщо мені там раптом щось захочеться, то я полізу в свою велику косметичку і там візьму. Що стосується олівців та підводок, тут у мене дещо новеньке є. Вам покажу, ще дещо відберу, подивимось, що залишу, що відкладу. Підводочки зараз у мене три. Від Elen Pro. Я її минулого місяця взяла в використання, але вам не показувала, що в косметичці. Це Nib Liner, brush liner, тобто пензлик на кінці. Ось такий. Гарно малює, тонесеньку лінію можна промалювати. В цілому непогано, але якщо порівнювати з Ламель, оце в срібній В срібному олівці написано Black, там щось таке. Там мені трішки більше все-таки сподобалась, вона дорожча, ця дешевша. Просто моя любов — це вар'єте від Eveline в коричневому відтінку. В мене була от з перших запусків вар'єте, здається, чи як називалася чорна підводка, вона мені не сподобалась, у неї був гірший кінчик, ніж цей. Він був довший і ширший, ним було складніше малювати. Ця супер, обожнюю на кожен день. І це мені давали в подаруночок за замовлення. Moonrise, стара-стара колекція Ламель, вона вже не продається. От подивіться, який тут огрядний пензлик. Також брашлайнер, але він наскільки ширший, довший. І це красивий відтінок, в принципі. Вона виготовлена давно, але терміни ще в неї не збігли. Тут уже дуже тоненьку стрілочку не промалюєш, і вона, ну, знаєте, <laughs> має схильність підсихати. От, але непогано. Підводка мені подобається. Так, з олівців беру новенькі, ті, що в мене нещодавно з'явилися від Ламель. Так, все в мене котиться. Це 408 і 407. Значить, 407 це такий світленький. Я його використовую, коли в мене дуже мало часу і я хочу швидкий макіяж, то я наношу на внутрішню частинку повіка. Цей, він ще новенький, я його не точила. А 408 какао, це олівець для очей, але він класно підійде і для губ. Це я наношу на всю іншу частину, розтушовую, і такий природній макіяж виходить. Також цей 408 я використовую частіше для губ. Якщо порівняти, я їх одночасно купила, то цей олівець вже коротше, я його вже декілька разів точила. А також мені подобається його наносити по нижньому повіку, під віями, тоді навіть не треба туди наносити тіні. Він такий, знаєте, як легкий такий смокі. Він не, ці олівці обидва, вони не надто стійкі, не такі вже стійкі, як, наприклад, олівці від Ламель більш старого покоління. Ось тут написано, бачите, на цьому New Formula. А це я купувала біля року десь тому, може трошки менше, то оцей олівець, він вже тяжко змивається. Дівчата мені також в коментарях пишуть, що чим змивати, бо залишається панда. От від цього дійсно залишається не міцеляркою, не гідрофільним засобом, нічим, все одно розводою і на ранок потім домиваєш, бо воно залишається. Так, цей, напевно, я не буду брати, я його відкладу. Так.
Візьму я чорний ще. Ну і ось цей з кольорових і все. Ці я 6 олівців з минулої косметички відкладаю. Так, це моя новинка, ще вам не встигла показати в покупочках. Це Color Shock від Glambee Long Lasting Gel Eyeliner в номері 05. Багатьох дівчаток є відгуки на ці олівці. Це такі дуохромні. Він у мене дещо зламався, здається, не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, я свочила всі, цей найкраще малює, як масло, і найгарніший для мене. Дивіться, який він. Його навіть бачила Валя, порівнювала канал Sunshine Beauty з дуохромними рідкими тінями від Huda Beauty. Цими мультихромами, чи як вони, тріохромами. Ну, він красиво виглядає, він мені підходить під мою палетку з Project Pan, і з цією гарною підводкою поєднується. Тому беру. От, інші відтінки якось мене не вразили. В Єві була акція 1 плюс 1 дорівнює 3, де ще я прикупила. Вам сьогодні все покажу, ну і в покупочках ще продублюю, бо не всі дивляться косметички, не всі дивляться покупки. Так, туш залишається в мене все те саме, все як і було. Панорама і Вар'єте. Якщо от порівнювати, вони обидві хороші. Вар'єте мені більше подобається, вона дешевша і ефект від неї дуже крутий. Ось, якщо це коричнева туш, так, вона все робить, і подовження, і об'єм, і підкручення, і фіксує цей вигин. Панорама. Панорама, якщо порівнювати її з Maybelline, моєю улюбленою Lash Sensational, а також Sky High, яка непогана, і також від L'Oreal у мене була одна улюблена в зеленому тюбику Volume Million Lashes, то оця трішки мені менше подобається. Вона, в принципі, непогана, але навколо неї стільки багато було шуму, що, напевно, були в мене трішки завищені очікування. Вона гарна, вона не осипається, вона знімається чулочками, супер, все, але ну, якщо обирати повторно, то я куплю Maybelline. Вона буде дешевше виходити і буде той самий ефект, а то навіть і кращий. Для брів у мене оцього від NYX уже тут дуже мало залишилось. І він уже, коли при наборі, дивіться, як набирається, запах ще не змінився, але на бровах, на волосках білий наліт залишається, мені це не подобається, вичистити його складно. І все одно мені не вдалося вкласти отак брови, так як я бачила в Тіктоці, як я бачила в Інстаграм, що він намертво фіксує. Коли я зачісую брови занадто наверх, цей клей мені плямить ну, зону над бровами, так, і він таким жирним шаром роз'їдає там тон. Якщо, ну, я якось так люблю спочатку тон нанести, потім вже брови оформити. Ну, коротше кажучи, того ефекту, він просто як гель. Ефекту клея я від нього не отримала. І поки він ще в мене не закінчився, я хочу його порівняти ось з цим, The Brow Glue від Glambee. Так, я його зараз відкриваю при вас, бо це в мене ще новий продукт, і не взяла я ні ножничок, нічого. Так, бачите, зараз він гарний і прозорий. Мені цікаво затестити його аромат, бо чула. Ні, я не чую тут запах клею, але віддушки ніякої косметичної немає. Просто, ну, такий трохи є запах. Як на мене, це запах гелю для брів. Ну, і побачимо, можливо, цей буде більш фіксуючий, але не факт. Так, далі. В мене дуже багато буде продуктів для губ. Для брів ще в мене є ось такі тіні від Elen Pro в якому 101-му відтінку Natural Taupe. Погано відкривається, але зараз нігтів немає, то можна. Ну, такі відтінки, вони натурально виглядають на очах, на бровах, гарні. Не завжди є час з ними гратися. В Project Penny маю олівці, також буду їх продовжувати, закінчувати, використовувати. Ось так. І давайте для губ. З попереднього місяця я практично не користувалася стіковими продуктами, тому не набирала. Так, з Project Pen два олівці основні в мене, на які буде упор. І не з Project Pen беру Huda Beauty, ось такий в відтінку Bombshell. Він підсох, у мене починає хитатися. Тут я беру цей відтінок, такий більш тепліший, під одну помаду. Зараз вам буду одразу в парі показувати. Це MAC, лінійка Creme Sheen, відтінок 202 Coral Bliss. Дуже стара в мене, це одна з найстаріших помад. І вона саме в мене на літо. І сама по собі вона засвітла, а з цим олівцем мені подобається комбо. Не знаю, чи часто буду носити, чи ні. Так, потім по акції в Єві купила оцей 111-й. Там є їх скільки? 110, 111, 112. Це плюс-мінус такі нюдові, красиві олівці, за якими всі женуться. Це ось такий дуже красивий. Ці олівці, хоча і в дереві, вони дуже м'яко, класно малюють, не сушать губи. Так, вони не дуже стійкі, але Мені вони подобаються. Єдине, що тут мені оцей колпачок попався дещо бракований. От, він був заслюдований, тому цього було важко роздивитися. І беру два олівці, в мене вони новенькі від Ламель 413 та 14, бо я, чесно кажучи, їх брала колись в косметичку, я так і не пам'ятаю, чи я з ними робила макіяж губ чи ні. Бо часом такий коричневий хочеться, якийсь олівець. То був 13, це 14. Вони вже темніші йдуть. Так, ну я вже пальці не встигаю помити, бо мені треба бігти. Давайте для губ. У мене в Project Penny ось такий тінт. Не дуже він у мене пішов, як домашня помада не підійшов, але на вихід дуже класний. І я беру ще той у мене 403 кавун, цей Berry Ice, ягідний 404. Бо це саме такі літні відтінки, насичені, соковиті. Вони, це тінти, вони проявляються. От, їх саме краще наносити на гарно зволожені, доглянуті губи. І вже коли ти їх нашаровуєш, то воно вже не гарно, бо тінтують губи. Вже тоді краще повністю змити і перенанести. Нашаровувати їх не варіант. З матових помад лишаю тільки цю, що в Project Penny і Rocher, бо рідко користуюся. У мене було таке правило кожну косметичку брати рідку матову помаду, але ні, не буду брати. Так, для зволоження такого вдома беру ось цю The Super Peptide Glossy Lip Treatment від Essence. Це абсолютно прозорий засіб, він достатньо такий щільний, тобто він не як олійка, він не буде розтікатися, він радше як блиск. Мені подобається, він гарно доглядає за губами, коштує дуже дешево і такий, знаєте, навіть чимось нагадує нічну маску, таку для губ, дуже гарно доглядає. Також беру дві своїх новиночки від Ламель. Це ось такі ліп-батери, ліпери, як їх хочете називайте. В мене і перший, і другий відтінок. Вони якби тюбик такий мають, як Essence, але вони рідшу текстуру мають, можуть дещо розтікатися. Цей на губах він відтінок помітний, можна під олівець, вони гарно дружать з олівцями. От, і ну, такий він не тінтує, але просто красивий, мені дуже він подобається. І цей непоганий, 02, він має запах кави. І він ще більш насичений, його помітно, треба обережно наносити, щоб він не розтікся. От, і якраз я думаю, що якийсь із цих новеньких олівців з ним гарно буде поєднуватись. Ще таке, знаєте, Що мені подобається, це ось такий блиск від Ламель, 402 відтінок. От коли була на них акція, це 1 плюс 1 дорівнює 3, я хотіла прикупити ще один з таких, може якийсь темніший, але ні, вибрала дещо інше. Цей класний, на кожен день я його лишаю, він і для зволоження протягом дня підійде. Я дивлюся, що його вже в мене гарно використано, як достати спонжик, то нехай буде, якщо він так гарно в косметичці, не буду його прибирати. Додала ось цю Patricia Ledo на літо, подумала, можливо, буде гарно. Це такий олівець в 02 відтінку, який треба клікати. Так, якось він мені, колір то наче сам гарний, ну щось у використанні він мені не дуже зайшов. Хочу протестувати ще в цьому місяці. І, можливо, це буде <laughs> наступний кандидат в Project Pan, бо щось з ним не то. Хочу ще від NYX таку ручечку стік оцей клікаючи спробувати. Так, так, ні, ні, то значить буде не моє. Ну і останнє, це новиночка, також оце я придбала третій продукт по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже довго хотіла 403 Фантом. Колись їх щось зняли, і за ними всі гналися. У нас в Єві вони у вільному доступі є. Стоять. До речі, по повній ціні, там щось 300 гривень чи що. Ну, це по цій акції більш-менш було вигідно. Ось такий він. Це тінт желе. Тобто воно на губах не виглядає як блиск, воно не виглядає як, ну, не знаю, воно не сильно тінтує, не сильно зволожує, воно має запах такий, якийсь солодкуватий, як наче ж запах жуйки, має невеличкий присмак. От, ну і коли вже, бачите, він в'їдається, трошки такий залишає тінт. Тобто він не надто темний, він просто робить ваші губи темнішими. Цікавий продукт, я пробувала його під оцей олівець гарно, під мої олівці, які в Project Penny, також непогано. Ну, коротше, ось так, ось така косметичка. Нічого зайвого, взяла все саме необхідне, багато для губ, бо мені зараз це подобається. Тож, такі справи. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!